Збірні України та Італії скатали безгольову нічию нуль нуль. Таким чином на Євро їдуть трикольорові, а ми будемо виборювати своє право через Лігу націй. Головним же епізодом цього матчу без сумніву став момент вже в компенсований час з можливим пенальті на Михайлу Мудрику. І якщо з нашою реакцією все більш-менш зрозуміло, то ось як відреагували італійці, це вже цікаво, бо там було різне. А насправді це виглядало як пенальті, але Італії заборгували картки та фоли, які не були санкціоновані. К'єза та Дзаньоло залишилися зі зламаними кістками. Пенальті – це коли суддя дає свисток. Пенальті не було. Дякую Гравіна, який вимкнув монітор ВАР. Дякуємо всі ВАР. Святкування, ніби ми перемогли Бразилію, показує наш поточний рівень. Пристойний перший тайм та незрозумілий другий. Гаразд, ми їдемо завдяки допомозі рефері. Але якщо між сьогоднішнім днем і до червня ми не знайдемо когось, хто серйозно змінить весь цей безлад, ми можемо залишатися і вдома. Рада, що арбітр в кінці вдав, що не бачить пенальті. Я не розумію, чому деякі італійці плачуть через пенальті, який не дали Україні. Та хіба ви забули все, у чому відмовили нашій збірній? Якщо ви не з Італії, ви можете піти і підтримати іншу збірну, божевільні речі. А якщо дивитися на фінальний епізод з різних сторін з можливим пенальті для України, викликає багато сумнівів. З іншого ж боку, Україна вклала сьогодні в гру більше серця і відповідно заслужила більшого. Пенальті для України був чітким після фолу Крістанте. Вони точно всі хотіли, щоб ми виграли і пройшли далі, інакше це не пояснити. Треба бути об'єктивним. Ми повинні бути чесними. Україні не дали чисто скандального пенальті. Кваліфікація куплена, арбітраж на користь Італії, ми вилетимо першими. Нам пробачили пенальті, але українці дійсно були слабкі. Це точно був російський ВАР як мінімум. А в Україні немає якості. Що вони зробили? Нічого. Якщо пощастить, кілька пострілів. Мені, як італійцю, соромно, це був пенальті. Серед вас що, немає навіть спортсмена, який би сказав, що ми вкрали перемогу? Це був чистий пенальті. Якби нам не призначили такий пенальті, було б одразу вторгнення фанатів на поле. Якби все сталося навпаки, завтра вранці ми вимагали виведення зброї з Києва та виходу з НАТО. Крім цього, наш прохід до раунду заслужений через те, що ми показали протягом кваліфікації. І тепер ми збираємося захистити титул, намагаючись попрацювати до дві тисячі двадцять шостого року.